Власне, те, що позиція Європи і позиція, в першу чергу, коаліції охочих, вона звучала максимальним унісон із позицією України, і те, що коаліція охочих проявила набагато більшу активність в форматі практичного обговорення політичних і воєнно-технічних умов розгортання тих самих сил стримування на території України і їх ролі в майбутніх гарантіях безпеки для України, так, і майбутні гарантії того, що Росія не відновить бойових дій після того, як буде досягнуто потенційно ось це припинення вогню. Насправді це дало зрозуміти Дональду Трампу, що власне з Європою треба рахуватися, і власне питання безпекових гарантій для України і питання синхронності антиросійських санкцій між Брюсселем і Вашингтоном – це насправді такі два ключові, як на мене, фундаментальні основи того, якою має бути роль Європи і України в взагалі завершенні російсько-української війни.